А вгадайте, який самий жиронакопичуючий інгредієнт в нашій промисловості? І зараз я говорю не про цукор, і не про жир, і навіть не про борошно. Але ви можете здогадатися і написати в коментарях. Цей інгредієнт використовують вже десятиліттями для того, щоб викликати ожиріння у лабораторних мишей, для того, щоб на них проводити різні досліди. Цей інгредієнт використовують для того, щоб люди все більше і більше споживали їжі. І, до речі, зараз в Америці промисловість прям панікує внаслідок того, що всі колють Оземпік, і у людей знижується рівень апетиту, вони не хочуть їсти, і зараз розробляють дуже потужний такий інгредієнт, посилювач смаку, який буде впливати на підвищення апетиту, щоб люди з'їдали все. І говорю я взагалі про глутамат натрію. Якби так, глутамат натрію – це природня речовина, яка утворюється на ротовій порожнині, коли ми їмо, для того, щоб нам було смачно. Глутамат є корисний в певній кількості, якщо він синтезується в нашому організмі. Але той глутамат натрію, який додають зараз а, в усі спеції, а я вам скажу, навіть в ресторанах, коли ви замовляєте якесь м'яско чи шашличок, є такі суміші, в яких глутамат натрію, в яких нітритні солі. Все це в поєднанні має велику кількість солі, призводить до набряків, до різних ендокринних порушень, до набору ваги, тому що ви переїдаєте і не можете зупинитися. Тому для того, щоб не вестися на ці всі глутамати натрію, потрібно, звичайно, знати, що, що і як нам збалансувати, як їсти, для того, щоб не збільшувався цей апетит. І про все це я розповідаю, де правильно, в своїй школі здорового схуднення від Калинської Ірини. Стартує вона п'ятнадцятого травня, ви зараз можете доєднатися, заповнивши анкету в шапці профілю в Інстаграм. Ну, а напишіть мені, будь ласка, чи ви часто вживаєте глутамат натрію, чи, чи звертаєте взагалі на нього увагу.